Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий обов'язок, ем, про який вже заявив польський ZUS для тих, хто проживає в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Також попрошу кожного з вас написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, поставити лайк йому і перевірте, будь ласка, підписку на канал. Якщо ви підписувались, а її зараз немає, просто підпишіться ще раз, бо YouTube почав дуже багато підписок списувати. Отже, переходимо, друзі, до нашої з вами теми. Згідно з інформацією з посилання finance крапка v p крапка p l, вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року всі підприємці повинні мати профіль зауфаний на платформі електронних послуг ZUS. Якщо раніше такий довірений профіль було, треба було створювати тільки компаніям, які платять податки за п'ять і більше працівників, то з першого січня таке зобов'язання поширюватиметься абсолютно на всіх підприємців, в тому числі на власників малого бізнесу і також на тих, хто сплачує внески лише за себе, тобто для людей, які мають działalność jednoosobową. А дуже велика кількість українців, особливо тих, які приїхали після двадцять четвертого лютого, мають в Польщі działalność jednoosobową, тож ця інформація для вас також. Якщо підприємець не створив профіль на ПУЕ ZUS самостійно, а довірив роль платника, наприклад, бухгалтеру, то новий профіль на власника створювати вже не потрібно. Також, відповідно, від першого січня двадцять третього року всі платники податків, фізичні та юридичні особи, організаційні підрозділи без статуту юридичної особи повинні мати профіль в ПУЕ ZUS. Його можна створити на сайті zus крапка p l. На вибір є три типи реєстрації – для фізосіб, для підприємців і для компаній. При виборі реєстрації для підприємців, для підприємців, окрім особистих даних, потрібно внести номер НІП, а потім створити профіль. Це можна зробити чотирма способами. По-перше, за допомогою login gov крапка p l, там або довірений профіль, або є ай ді, або електронний банкінг можна використати. За допомогою кваліфікованого цифрового підпису, за допомогою електронного банкінгу, який підтримує таку послугу разом із ZUS, а також за допомогою реєстраційної форми на ПУЕ ZUS. В перших трьох випадках це все відбувається взагалі автоматично, всі дані ем, автоматично заповнюються і ви одразу ж автоматично там верифікуєтесь. Якщо ж ви хочете писати заяву, то для цього потрібно буде все одно сходити в ZUS, ту заяву занести, і також потрібно буде там надати свої документи, щоб вас ідентифікували. Отже, друзі, бачимо, що Польща це, по-перше, це робиться для того, щоб мати більше контролю над польськими платниками податків, для того, щоб можна було вивести велику кількість підприємств на чисту воду, тих, хто не хоче платити податки. Це в першу чергу пов'язано з серйозною економічною кризою в Польщі, і бачимо, що польська влада зараз буде робити все, щоб ці дірки позакривати. Тобто раніше ними можна було користатися, а зараз Польща буде робити абсолютно все для того, щоб жоден грошик не пішов мимо каси, скажімо так. Побачимо, як це все буде працювати на практиці, але чисто в теорії це має допомогти зменшити кількість нелегальної роботи в Польщі і збільшити кількість податків, які будуть сплачуватись до польського державного бюджету. Свою думку з цього приводу, друзі, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!